Привіт, малята! Сьогодні у свято Святого Миколая я хочу вам прочитати цікавий віршик. Послухайте його, будь ласка. Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі і пороша, сняться діткам сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудові сни гостинці. Зі святом вас, любі малята! Нехай святий Миколай вас оберігає і дарує вам здійснення всіх ваших заповітних мрій.